Друзі, можете мені, будь ласка, пом- допомогти з перестановкою Windows? Знаєте, друзі, яка в мене, ну, в мене не дуже все гарно. А, дивіться, як я роблю. Я, ну, ставлю на перезагрузку свій ноутбук, та в мене ще є один другий ноутбук, дуже старий. H P Pavilion D V шість тисяч. Це дуже старенький та слабенький ноутбук. Дивіться, що в мене на ньому, ну, зараз, е, п- зараз е, происходит. Я так е, а, його ставлю на перезагрузку, потім а, натискаю швидко клавішу S- F десять, а, входжу до BIOS. І потім я там входжу до розділа U S B, хочу там а, знайти свою флешку та, під, та, перевстан, та зробити так, щоб з неї завантажувався Windows. І, а, що в мене е, происходит? В мене я нажимаю на Enter, і в мене нічого. Можете, друзі, будь ласка, мені допомогти? Е, В комусь, може, ви знаєте, як е, це зробити. Просто в мене з BIOS щось не, не ок. Але я зараз ще раз спробую перезавантажити П К, і коли буде перезавантажуватися цей ноутбук, е, я буду швидко натискати клавішу F десять, і я потраплю до BIOS. Давайте так, е, ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях, а я почитаю ваші коментарі та позначу правильні відповіді. Якщо дійсно якась з ваших відповідей мені допоможе, то а, ви великі молодці, я в вас е, вірю. От. Так, натискаємо швидко на клавішу F десять. І зараз е, ми повинні потрапити до а, BIOS. Напишіть, друзі, мені в коментарях, чи знаєте ви, як е, правильно потрапити до BIOS та там е, вибрати ваш U S B пристрій або жорст... або жорсткий диск, на якому у вас е, Windows. Так, е, я зараз ще раз спробую зайти а, в BIOS, просто я перезавантажив, напевно, трішки е, запізно почав е, на, е, натискати кнопку F десять. Е, Зараз е, я ж вимкну П К та а, ввімкну його та почну е, натискати кнопку F десять або Escape. От, е, друзі, я ще вам хотів сказати, а, де в мене стоїть доволі таки б- більш е, сучасніша версія Win, е, BIOS. Е, В мене сучасний BIOS є на моєму ноутбуці As- Asus VivoBook п'ятнадцять M тисяча п'ятсот два Я, але там мені Windows не треба перевстановлювати, мені його буде треба перевстановлювати, тільки якщо почне зависати чи, чи якось буде некоректно працювати. От. Тому зараз, друзі, а ще раз я спробую вой- е, зайти в BIOS. Друзі, напишіть е, ще мені в коментарях, може, щось не так роблю. Дивіться, наприклад, зараз в мене а ці ноутбук H P перез він а, загрузиться, і я буду а, зах- ще раз пробувати заходити в BIOS. Я в BIOS е, змог зайти, немає ніяких проблем, а вже в самому BIOS з'явилися проблеми. Ну добре, зараз я ще запишу відео.